На боротьбу з шаурмою вийшли столичні активісти. Вже на першій хвилині акції сутичка. Щойно розгортають плакат, з'являється юнак, що намагається закрити вітрину.
Держи, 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 держи! А ну сбей его туда! Виталий, бери его!
В результаті розбивають голову одному з активістів. Доки закривавлений учасник акції чекає на швидку, колеги продовжують акцію та роздають інтерв'ю. Чому з сотень столичних мафів з шаурмою обрали саме цей, пояснити не можуть.
Мы не утверждаем, что именно здесь она некачественная. Мы, мы хотим, чтобы все было документаль, задокументовано, чтобы у них были документы. Мы хотим, чтобы там был умывальник с водой, чтобы человек мог помыть руки. Сейчас там ничего нет. Мы хотим предотвратить отвращ... отравление.
Нарешті прибуває швидка. Лікарі констатують в активіста черепно-мозгову травму.
Закрита черепно-мозгова травма, забійна рана голови.
Услід за швидкою з'являється міліція. Перевірити документи не вдається. Продавець запевняє, вони є, однак у господаря. Трохи згодом показує ксерокопії. Тим часом з'являється ще один захисник мафу.
Хорош провокацию! Так, иди сюда.
Доки активісти чекають на слідчу групу, до протистояння долучаються зголоднілі перехожі.
Я говорю, группа сейчас приедет!
Какая группа? Люди кушать хотят! Дайте мне шаурму, пожалуйста, потому что я буду ждать долго.
Девушка, на даний час
Так люди кушать хотят, что такое?
Насамкінець прибуває слідча група. Перевіряють документи та опитують свідків. Виявляють ксерокопії документів, які показував продавець, цього фаст-фуду на колесах не стосуються.
Сейчас будем опрашивать. Собираем документы, взяли автомобили на машину.
Так а что с документами?
Нет еще документов. Нету документов.
У них нет документов.
Пока нету документов. Не эти копии, они вообще к этому отношения не имеют.
Євгенія Подобна, Віктор Сніжко, П'ятий канал.